Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Діти, сьогодні до нас у гості завітала незвичайна гостя. Погляньте, це лялька Катруся. Нещодавно лялька Катруся переїхала до нового будинку, і вона дуже хоче завести собі якусь хатню домашню тваринку, але не може вибрати, яку саме. Давайте допоможемо Катрусі. Відгадаємо загадки та виберемо разом тваринку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, дуже їсти хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий рудий котик. Правильно, молодці. Відгадайте ще одну загадку. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав! І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Діти, що це за гав такий? Правильно, це собака. Молодці! А відгадайте ще одну загадку. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір хом'як. Правильно, хто відгадав, молодець. І остання загадка. Пташка ця у клітці сидить і з тобою говорить. Він не може міркувати, любить тільки слова повторяти. Що це за птах такий домашній? Правильно, діти, це папуга. Дуже добре відгадали усі загадки. І лялька Катруся вирішила завести собі в будинку маленького руденького кота. Давайте поглянемо на нього, розглянемо його уважно та спробуємо розповісти про Катрусиного котика. Давайте разом. Хто це, діти? Це рудий котик. Дуже добре. А якого кольору наш котик? Так, він у нас оранжевий або рудий. Чим вкрито тіло котика? Який він на дотик?
Так, правильно, котик в нас пухнастий. Дуже добре. А як котик кричить? Покажіть мені. Няв, каже котик. Няв. Добре. А що котик полюбляє їсти? Правильно, котик любить молочко, м'яско, ковбаску. Добре. А яка користь або шкода для людини? Котик в будинку шкодить? Так, іноді він шкодить, але ще котик дуже корисний, тому що він ловить у домі мишей, щоб вони не гризли наші речі та нашу їжу. Дуже добре, молодці. А скажіть мені, будь ласка, а у вас є домашня тваринка? Собачка, котик чи, може, рибка або папуга? Пропоную вам скласти невеличку розповідь про свою тваринку, яка у кого є. Якщо у вас немає домашньої тваринки, не біда. Оберіть собі будь-яку тваринку на картинці або у дворі. А ми з Катрусею чекатимемо від вас на гарні розповіді. До нових зустрічей! Бувайте!